Добрий день, дорогі шестикласники! Починаємо уроки математики. І сьогодні у нас перший урок. Відкривайте зошити і запишіть. Сьогодні друге вересня, класна робота. Я включу зараз, відкрию підручник, і ми запишемо з вами тему. Ми починаємо працювати над великою темою подільність натуральних чисел. Але це велика тема. Коли ми її з вами розглянемо, попрацюємо, то ви зможете робити, навіщо ми працюємо над нею? Ви будете знати, як, не виконуючи ділення, можна зрозуміти, чи ділиться дане число на такі числа, як два, три, п'ять, дев'ять, десять. От. А ділення не треба буде виконувати. Ми вивчимо правила, якими ми будемо користуватися для того, щоб з'ясувати, чи ділиться дане число на ось такі числа. І ще сюди додамо чотири, ознаку подільності на чотири. Вивчимо. Якщо хочу зупинитися на тому, що якщо в нас дано якесь число, але ми не знаємо, яке саме число, то нагадаю вам, що числа позначаються буквами А, Б, С, М, Н, К, наприклад, так, М, Н. Так позначаються числа. Одразу запишіть це собі, щоб не забутися. Числа позначаються такими буквами. А Х і Y так позначаються змінні. Наприклад, при розв'язуванні рівнянь, так, ми шукаємо значення змінної, можливі значення. Так, X, Y – це змінні. Запишіть собі і візьміть в рамочку, щоб ви знали, що це треба пам'ятати. Ідемо далі. Далі ми вивчимо з вами, що такі, що таке прості і складені числа. Ви будете знати, що числа поділяються на прості і складені. Ви навчитесь розкладати натуральні числа на прості множники. І останнє, що в цьому параграфі, ми вивчимо з вами, що таке найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Почнемо ми цю тему з вивчення маленької теми дільники та кратні, ну, підтеми, скажімо так. Дільники та кратні. І почнемо ми з такого прикладу.
Розглянемо ділення тридцяти на число п'ять. Число тридцять ділиться на п'ять без остачі. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. Остача в цьому разі дорівнює нуль, оскільки тридцять дорівнює п'ять помножити на шість. Згадуємо, що ділення ми можемо перевірити за допомогою множення. В такому разі говорять, що ділиться тридцять на п'ять, націло ділиться на п'ять. Число п'ять називають дільником числа тридцять, а тридцять називають кратним числа п'ять. Давайте ми підпишемо одразу, запишіть ці приклади в зошиті і підпишіть, що тридцять кратне числа п'ять, числа п'ять, а п'ятірка – це дільник числа тридцять. Так само число, дане число, яке ділиться на якесь інше число. Наприклад, дане число в нас А, і нам дано число А, і воно ділиться на якесь число Б. Так от, якщо А ділиться націло на натуральне число Б, то тоді виконується ділення без остачі. І якщо, коли виконується це ділення без остачі, якщо знайдеться таке натуральне число С, що є правильною рівність B помножити на С дорівнює А. Отже, ще раз, ділення виконується без остачі. Якщо при діленні А, числа А на число Б знаходиться таке число С, що при множенні Б на С ми отримаємо число А. Якщо натуральне число А ділиться націло на натуральне число Б, то в цьому разі число А називають кратним числа Б, а число Б називають дільником числа А. Перед вами правила, ці правила записані на сторінці п'ять підручника, їх треба вивчити. Крім П'ятірки дільниками числа тридцять є ще такі числа, як один, два, три, шість, десять, п'ятнадцять і тридцять. Число тридцять ділиться і на ці числа теж. Як це записати? Дільники позначаються буквою Д. Число, яке ми розглядаємо, записуємо в дужках. Отже, дільники числа тридцять – це числа один, два, три, шість, десять, п'ятнадцять і тридцять. Одиниця – це найменший дільник числа тридцять. І взагалі це найменший дільник будь-якого натурального числа, тому що всі числа діляться на одиницю. А число тридцять, саме число, дане число, є найбільшим своїм дільником. Тобто найменшим дільником числа А є одиниця, а найбільшим дільником будь-якого натурального числа А є саме це число. Як записати, що число, нехай, наприклад, тридцять ділиться на п'ять? Є така позначка в математиці, три крапки, такі вертикальні. От я зараз запишу, що тридцять ділиться на п'ять. Прочитати це можна словами тридцять ділиться на п'ять. Запишіть, будь ласка, на полях своїх зошитів ось таке речення, записане математичною мовою. А ділиться на Б, мається на увазі без остачі. А ділиться, і покажіть стрілочкою, що це значок ділиться. Хочу ще звернути вашу увагу, що число тридцять є кратним кожного із перерахованих чисел, із своїх дільників. дільників. тридцять є кратним кожного із цих чисел. Тобто тридцять ділиться на ці числа, воно називається кратним. Якщо число не ділиться, ну, от, наприклад, на конкретному прикладі розглянемо тридцять, не ділиться на сім. Як це записати? Можна записати таким чином. тридцять не ділиться, закреслюємо цей значок, на сім. Тобто число тридцять не кратне числу сім. Говорять, що сім не є дільником числа тридцять і тридцять не кратне сім.
Розглянемо ще такий приклад. Давайте запишемо з вами дільники числа шість. Дільники числа шість. Починаємо з одиниці. один, два, три і саме це число шість. Дільників, як ви бачите, в даному випадку чотири. Може бути таке, що число має один дільник. Наприклад, одиниця. Дільниками числа один є лише одиниця. Можливо таке, що число буде мати лише два дільники, наприклад, трійка. Дільниками трійки є одиниця і саме це число три. Таких чисел є безліч, тобто чисел, які мають лише два дільники. І також є багато чисел, які мають більше, ніж два дільники три, чотири, п'ять і так далі. От. Е, е, тепер поговоримо про числа, які кратні. Ми казали з вами, що тридцять кратне п'яти. І так само тридцять кратне шести. Давайте запишемо числа, які кратні, тобто діляться на дане число. В даному випадку ми говоримо про число шість. Числа кратні шести. Якщо записати, як їх отримати взагалі? Якщо ми помножимо шість на один, ось в підручнику це записано, шість помножити на один, дорівнює шести. шість кратне саме собі. Далі беремо наше число і множимо на два. шість помножити на два. Маємо дванадцять. Це наступне число, яке кратне шести. Якщо ми помножимо шість на три, отримаємо вісімнадцять. вісімнадцять так само ділиться на шість, тобто вісімнадцять кратне шести. Оці два слова вісімнадцять ділиться на шість без остачі. Значить, інакше можна замінити словом кратне вісімнадцять кратне шести, тобто ділиться на шість без остачі. Так само всі інші кратні. Наступне число кратне шести. Можна отримати, якщо помножимо шість на чотири, це буде двадцять чотири, шість помножимо на п'ять буде тридцять. Множити число шість, тобто дане число можна продовжити на шість, сім, вісім, дев'ять і так до нескінченності. Тобто, наприклад, шість на сім це буде сорок два, шість на вісім – сорок вісім і так далі. Слова і так далі ми можемо записати як три крапку, ставимо кому, записуємо три крапки, і можна зробити такий висновок, що дільників обмежена кількість, дане число якесь має обмежену кількість дільників.
А кратних чисел, які кратні даному числу, їх безліч, і перерахувати їх неможливо. І зверніть увагу, коли будете перечитувати параграф, на сторінці шість ще раз наголошено, що найменшим дільником будь-якого натурального числа А є одиниця, число один, а найбільшим саме число А. Серед чисел, які кратні даному числу А, найбільшого немає, а найменше є це саме число А. От, ось воно, найменше число кратне самому собі. Так? Тепер розглянемо ситуації, коли, коли нам надано суму двох чисел. Які можливі випадки? Перший випадок. Якщо виконується така умова, якщо число, перше число кратне якомусь числу С і друге число кратне, тобто обидва числа кратні якомусь третьому числу, то тоді чи кратна їхня сума, чи поділиться сума А плюс Б без остачі на число С? Тире питання. Я зашифрувала, бачите, записала математичною мовою таку задачу. Якщо відомо, що, ну, по-перше, ми розглядаємо два натуральні числа А і Б. І якщо відомо, що обидва ці числа діляться на якесь натуральне число С без остачі, тобто є кратними цьому числу С, то тоді чи буде сума цих двох чисел ділитися на число С? Давайте розглянемо конкретні приклади. Відомо, що, ну, наприклад, чотири, у нас є два числа чотири і шість. чотири ділиться на два і шість ділиться на два. Знайдемо суму цих чисел. чотири плюс шість, усно рахуємо, звісно, усно, це десять. десять ділиться на два. Висновок: якщо кожне з чисел ділиться на дане число без остачі, тобто є кратним числу, в даному випадку двійці, то їхня сума буде ділитися на дане число без остачі.
Друга ситуація. Якщо обидва числа не діляться на якесь третє число. Я прямо тут виправлю. Ви можете, якщо ви не поспіваєте, зупиняйте відео і записуйте приклади і правила собі в зошит. Я прямо тут зміню свій запис. Значить, друга ситуація. Якщо обидва числа не діляться на якесь третє число, це не є кратними цьому числу. І А, і Б обидва числа не діляться на якесь число С. Чи поділиться на це число їхня сума? Давайте візьмемо два числа чотири і три. І, наприклад, ці, кожне з цих чисел чотири не ділиться на сім, ну, наприклад, на сім. І три не ділиться на сім. Це, нагадую, значок ділиться. Якщо ми його закреслимо, то можна прочитати, як три не ділиться на сім. Обидва числа не діляться на сім. Якщо ми знайдемо їхню суму чотири плюс три, це буде сім. І виходить, що сім ділиться на сім, тобто виходить, що сума цих двох чисел поділиться на сім. чотири плюс три ділиться на сім. Це вірно, це так, плюс. А можливий другий варіант, це приклад А, давайте позначимо їх, щоб розрізняти. Приклад Б. Обидва числа не діляться, наприклад, на п'ять. Так само можна записати, що чотири не ділиться на п'ять і три не ділиться на п'ять. Так, це ми точно знаємо. Без остачі, мається на увазі без остачі. Знайдемо суму чотири плюс три, це сім. І ця сума на п'ять так само не буде ділитися. Тобто, якщо обидва числа не є кратними третьому якомусь одному тому ж самому числу, третьому, то тут можливі варіанти. Або е, ми отримаємо суму, яка е, поділиться на це число, або ми отримаємо суму чисел, яка не поділиться на дане число. Тут сумнівний варіант. Отже, щоб сума чисел ділилася без остачі на якесь число, стовідсотково треба, ну, тобто обов'язково, стовідсотково значить обов'язково, необхідно, щоб кожен з доданків ділився на дане число, тобто був йому кратним. Це правило ви побачите на підру-, в підручнику на сторінці шість. Якщо кожне із чисел, кожне із чисел А і Б ділиться націло на число К, то і сума А плюс Б також ділиться на число К. Запам'ятайте, яка повинна виконуватися умова для того, щоб сума чисел ділилася на дане число. Йдемо далі. Тут розглядаються ще приклади. Кожне із чисел чотири і вісім не ділиться націло на число три. Але їхня сума, число дванадцять, ділиться на число три. Кожне із чисел дев'ять і сім не ділиться націло на число п'ять. І їхня сума, число шістнадцять, теж не ділиться націло на число п'ять. Тобто, знову ось розглянуто перед вами дві ситуації, коли числа не діляться націло на якесь третє число, а сума або ділиться, або не ділиться на це третє число. Ось, бачите? Або ділиться, або не ділиться, як і дані числа. Таким чином, ось зроблено висновок, що якщо ні число А, ні число Б не діляться націло на число К, то сума А плюс Б може ділитися, а може й не ділитися націло на число К. Тобто стверджувати впевнено, що це обов'язково відбудеться, це твер-, буде правильним твердження, що якщо обидва числа не діляться на якесь третє число націло, то їхня сума теж не ділиться націло. Цього стверджувати не можна. А от якщо обидва числа діляться націло на третє число, і А, і Б діляться на якесь число С, мова йде про натуральні, значить, з цього можна зробити висновок. Це є умовою для того, щоб точно виконалося таке твердження, що А плюс Б ділиться на С.
І ще одне твердження, яке можна без сумніву сказати, що воно є правильним, що це так. Якщо одне число ділиться на число, ну нехай буде на число К, а друге число не ділиться на число К, то в цьому випадку можна зробити висновок, що сума А додати Б не поділиться на число К. Завтра ми з вами про це поговоримо на конкретних прикладах. От, але правило є, і ви його вже прочитаєте сьогодні і запишіть собі ось так схематично це правило виглядає. І озвучити можна буде його завтра словами. На цьому на сьогодні все, і зустрінемося з вами завтра на наступному уроці. Дякую за увагу. Домашнє завдання буде викладено на платформі.